Привіт, мої хороші! Сьогодні хотіла би вам запропонувати дуже цікаву закусочку, а саме рулетики з баклажанів по-грузинськи. Дуже смачно! Ось такі рулетики. Перед такою спокусою дуже важко встояти, ну а взимку це просто насолода. Зовсім мало інгредієнтів, але дуже-дуже смачно. Напевне, готували вже не один раз. Отож нарізаю баклажани пластинками три-чотири міліметри товщиною. Бажано, щоб самі баклажанчики були рівномірно пропорційними. Ну а тепер мені на допомогу три сковорідочки, двісті мілілітрів рослинної олії і обсмажуємо наші баклажани до золотистого кольору з двох сторін. Робимо це на невеликій кількості олійки. Поки обсмажуються баклажанчики, беремо кінзу, базилік, петрушку та кріп, дрібно нарізаємо все. Болгарський перець та гострий перець, чесничок ми подрібнюємо. Я взяла один гострий, якщо хочете, беріть декілька для гостроти. Суміш перців та зелень з'єднуємо. До зелені додаємо одну третю чайної ложки солі. Все добре перемішуємо. Ось така неймовірна заправка у нас вийшла. Пахне на весь будинок. Перчик у мене виявився соковитим та пустив сік, тож я трохи злила соку, щоб не втратити жодної вітамінки. Далі на кожну обсмажену пластинку баклажана викладаємо невелику кількість нашої заправки та загортаємо все в рулетик. І тут починається найскладніше, тому що важко встояти, щоб не з'їсти хоча б один рулетик. Я взяла себе в руки, зібрала свою силу в кулак і накрутила всі рулетики. Ось такі рулетики в нас получилися. Швиденько накладаємо їх в баночку, щоб не з'їсти. Ущільнюємо нашу баночку, щоб не було пустот. Викладаємо рулетиків аж по горлишку нашої баночки. Ось така гарна баночка у нас получилася. Далі готуємо розсіл.
На чотири півлітрових баночки ми беремо дві столових ложки цукру, дві чайних ложки солі, п'ять столових ложок оцту та п'ятсот мілілітрів води. Так як у нас залишився сік, ми його розбавляємо водичкою стільки, щоб було п'ятсот мілілітрів рідини. Розсів доводимо до кипіння та заливаємо наші баклажани.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
За допомогою ножика звільняємо повітря, яке може залишитися в баклажанах.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, yeah, I don't
Розсів заливаємо до поверхні, накриваємо кришечкою та стерилізуємо наші баночки. З моменту закипання водички робимо це двадцять хвилин. Коли рулетики готові, закриваємо кришечкою та ховаємо якнайдалі, щоб хоча одна баночка лишилася на зиму. Якщо ви бажаєте мене підтримати, підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Ваша Наталі.